Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
Сльози щастя на очах: з російської неволі визволено сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних українців. Частину з них обміняно згідно з домовленостями у Стамбулі, частину в межах чергового шістдесят дев'ятого обміну. Також Петро Конопля, військовий, виведений у тил після поранення, звертається до українців.
Я бідолаха, голодранець, злидар, бідняк, раб, терпіла. Я воїн Збройних сил України, який четвертий рік боронить свою країну. І звертаюсь зараз до джерела влади в нашій країні, а саме до людей з картонками.
Військовий просить небайдужих українців розповсюдити його звернення, аби на зарплати в Зе Ес У звернули увагу чиновники. Я не можу закрити свої базові потреби. Мені доводиться думати на службі, де б заробити грошей, щоб надіслати їх своїй сім'ї. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Почнемо з радісної новини. Аж сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних українців вдома. Серед них представники військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Де Ш В, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити офіцерів. Серед визволених сьогодні знову є оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, які потрапили в полон під час охорони ЧАЕС. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять шість, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Практично всі визволені сьогодні військові та цивільні українці перебували в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, всім повернутим українцям нададуть необхідну допомогу, як матеріальну, так і психологічну і медичну. Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося повернутися додому вже більше ніж сім тисяч наших людей. Маємо повернути всіх. Щодня над цим працюємо. А от військовослужбовець Петро Конопля, який після повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України та вже на передовій отримав чотири поранення, звертається до українців, щоб підняти тему виплати гідної зарплати для усіх військових.
Шановні люди з картонками, мені вже не вистачає на моє погане життя. Я не можу закрити свої базові потреби. Я став тягарем для своєї сім'ї. Після четвертого поранення я виведений в тил і отримую двадцять тисяч гривень. Це менше, ніж отримує офіціант, це менше, ніж отримує перукар, це менше, ніж отримує охоронець в А Т Б. Мені стало дуже важко. Я вже багато разів звертав увагу на це питання, але ніхто, окрім вас, я вважаю, не може цього вирішити.
Якщо ви думали весь цей час, що всі військові отримують сто двадцять тисяч гривень, то я вас здивую, такі кошти отримують тільки ті двадцять відсотків хлопців, які знаходяться безпосередньо на нулі. Всі інші, неважливо, скільки ти будеш служити в армії, чи то рік, чи два, чи чотири, отримував ти поранення, списаний ти в тил, ти будеш отримувати двадцять тисяч гривень і виживай на ці гроші як хочеш. Ти перестанеш підтримувати свою сім'ю, ти перестанеш поважати себе, ти перестанеш гордитись тим, що ти воїн, бо кожному, кому ти скажеш, що ти солдат і служиш в З С У, вони будуть дивитися на тебе як на бідолагу, а ти не зможеш навіть звільнитись, не зможеш навіть другу роботу собі знайти. І я вважаю, що це верхушка неповаги платити такі мізерні гроші військовим, які поклали своє життя на захист цієї країни. Я пішов на війну, коли мені було двадцять сім років, зараз мені тридцять один. Я втратив найкращі роки свого життя і зараз навіть не можу жити просто звичайним життям, як звичайні люди. Я не можу закрити свої базові потреби. Мені доводиться думати на службі, де б заробити грошей, щоб послати додому до своєї сім'ї. І мені все це дуже сильно набридло. Я е, позичаю гроші у своїх знайомих, я просю гроші, я став бомжем, я себе так відчуваю, я злидар. От, е, я зараз от прокинувся, розумію, що ще зарплата не скоро, а мені вже треба позичити гроші. От я зараз буду писати своїм побратимам, щоб вони хоч щось мені скинули. Е, от так. Я прошу вас, аби ви підтримали нас, всіх військових, аби е, ви е, показали волю народу, е, народу, яким я теж являюсь, аби ви взяли свої е, картонки і вийшли е, і виказали свою позицію. Дякую.
Нині Петро Конопля є рекрутером шостого центру рекрутингу сил безпілотних систем. Він співбесідує тих, хто проходить підписувати контракт до підрозділів цього новоствореного роду військ. У цивільному житті Петро грав у театрі в Одесі, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов на фронт бойовим медиком.
До двадцять другого року я був абсолютно цивільною людиною, яка працювала в театрі. І я пам'ятаю, як я прийшов в Т Ц К і як мені було страшно. Як я зайшов в будівлю, де була купа мужиків в військовій формі, бородаті, здорові. І я пам'ятаю свій перший страх. Я сам туди прийшов добровільно. Я розумію тих людей, які теж зараз ідуть добровільно. І я розумію їх, коли вони бачать зараз непрозору армію, вони розуміють, вони думають, що вони зараз прийдуть і їх там відразу вже уб'ють. Я спілкуюсь з людьми зараз як рекрутер, я читаю дуже багато коментарів В соцмережах на тему рекрутинга. Я все це звідти беру. Люди впевнені, що армія – це прям, ну, така погибель. Нам не вистачає прозорості, нам не вистачає показати людям, що армія – це не страшно. Що зайти в те ж саме Т Ц К не страшно. Зараз мені зателефонував друг і каже: слухай, я боюсь йти в Т Ц К, от я, в мене є справка, я минулий раз заходив, у мене там були проблеми з ними, я зараз боюся, можеш піти зі мною? Я пішов з ним.
Конопля отримав чотири поранення за ці три роки війни. І після останнього поранення отримав обмежену придатність, це так називається. Я вже прослужив, трошки побачив і зрозумів, чого я хочу, а чого не хочу. І я побачив, що зараз на даний момент найкращий, найперспективніший і найдієздатніший підрозділ – це сили безпілотних систем.
Людям, що таке рекрутинг, що це е, нормально, коли ти можеш прийти, обрати собі посаду, обрати собі підрозділ, обрати, ну ти можеш сам все обрати. Це не Т Ц К, яке тебе взяло і засунуло туди, де постійно не вистачає людей, а ми знаємо, де їх не вистачає, і дало тобі е, те, чого ти ніколи не робив.
Петро Конопля також запам'ятався скандальною відмовою поширювати петиції про збір підписів щодо визнання певного військового героєм України.
Я готовий до закидання мене яйцями. Значить, мій інстаграм злили в якусь групу з загиблими дружинами та матерями військових, які просять мене підписати та розповсюдити петицію про присвоєння звання Героя України. От, що я про це думаю? Що ви переслідуєте свої меркантильні цілі, аби отримати квартиру, яку дають за це звання. І я прошу вас, щоб ви загуглили, що, за що дають звання Героя України, тобто орден «Золота зірка». Потім, щоб ви погуглили імена Героїв України і почитали, за що їм дали ці звання. А потім ми подивимось, що написано у вас в петиціях, що вас чоловік, кум, брат, сват, пішов добровільно, сумлінно там виконував задачі, воював. Ми всі підходимо під цей опис. Я підходжу, мої побратими підходять. Давайте ми всім дамо звання Героя України, дамо квартиру, от, і обезцінимо всі ті подвиги, які зробили реальні герої України. Отак. Прошу більше не писати мені.
Така думка Петра, і більшість людей в коментарях підтримали його. Нагадаю, за звання Героя України дають додаткові виплати, підвищення пенсії, безоплатне лікування та житло. Аби отримати цей статус, вони мають відзначитися героїчним вчинком на фронті. Саме командир, який бачив захисника у бою і знає його реальні заслуги, ініціює подання, розповів Суспільному військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади Тарас Шарапа. Розкажу про одного з героїв, який отримав цю відзнаку. Поговоримо про двадцятип'ятирічного Дениса Чубарєва, який отримав цю відзнаку у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Він командир мінометної батареї п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади.
Виконував бойові завдання в Луганській, Донецькій та Херсонській областях, внаслідок яких українські підрозділи проривали лінію оборони, звільняли населені пункти та знищували техніку росіян. Особисто керував дроном, який уразив російську бойову машину піхоти, завдяки чому наші війська змогли просунутися вперед і взяти полонених. Найстрашніше якраз було на Херсонщині. Я підіймав птаха і почув звук. Позаду щось впало, відчув холод по спині. Я не розвертався. Як став із пультом, так і стояв. Це була ракета. Пощастило, що не вибухнула. Тоді я підняв дрон і почала працювати російська артилерія. Я думав, що вона працювала по міномету, а виявилося, що знову по мені. Я просто ще тоді не знав, що таке, коли світиться дрон, розповів Денис Чубарєв. Найвищу державну нагороду Денису вручили на Київщині. За його словами, це відзнака не лише його, а всіх побратимів, які боронять Україну. Зазвичай командир військової частини або підрозділу подає на присвоєння звання Героя України. Героїчний вчинок зі сторони військової частини – це, наприклад, врятував побратимів не одного, а багатьох, знищив техніку, зупинив штурм. Подається повний пакет документів, повний опис подання, що зробила людина. Додаються додаткові документи, які підтверджують ці дані. Остаточне рішення приймає Офіс Президента України. Вони перевіряють пакет документів. Це найвища нагорода, яка дається дуже небагатьом людям. Закінчити сюжет хочу зверненням Петра Коноплі щодо збільшення виплат для військовослужбовців. Підтримайте, друзі, поширте це відео, а також залишіть будь-який коментар, аби надати розголосу.
Тилова посада, хлопці отримують двадцять тисяч гривень зарплатні. Тобто будь ти покаліченим ветераном, який от три роки провоював, і ти зараз служиш в тилу, і тобі будуть платити двадцять тисяч, і, і роби, що хочеш. Хай у тебе буде здоровецька сім'я вдома. Ти раніше міг додому відправляти гроші, а зараз не можеш. Отак. Е, до нас приходить чоловік, е, по його фаху ми маємо поставити його на тилову посаду. Він зараз працює на цій е, посаді. І він каже, а скажіть мені, будь ласка, а яка в мене буде зарплатня, бо я одна працююча людина в сім'ї, у мене двоє дітей, дружина, і я зараз отримую п'ятдесят тисяч гривень за свою роботу. І нам, каже, ледь вистачає на життя в Києві. Скільки я буду отримувати, коли я до вас піду? Я йому кажу, ну, двадцять тисяч. Ну, це тилова посада, там не передбачені якісь там доплати. От. І мені, от я вже четвертий рік на війні, я туди не за гроші пішов, я тут сижу не за гроші. Ну, двадцять тисяч – це смішно. Касир в А Т Б отримує двадцять п'ять. двадцять п'ять тисяч касир в А Т Б отримує. А я отримую з усіма доплатами, там, за звання, за е, вислуги. Там. Ну, в мене навіть двадцяти п'яти не набирається, там щось двадцять чотири чи двадцять три навіть. От.
Тому, ну, от є такий момент. І мені це дуже не подобається. Я вважаю, що як мінімум ветеранам мають збільшувати зарплатню, суму грошового забезпечення мінімум на десять тисяч за кожен рік, що він провоював. Я вважаю це справедливо, що от зараз я хочу власну зарплату отримувати п'ятдесят тисяч гривень, працюючи в Києві. Я вважаю, що це вполне адекватно, щоб я міг собі і житло нормальне зняти, і поїсти нормально, і купити собі якісь кросовки, і купити собі якусь футболку, бо я собі зараз цього дозволити не можу. двадцять тисяч гривень, come on, здрасте. Що ти квартиру знімеш, чи поїсиш щось, чи... Смішно, дуже смішно. І... Але цю ситуацію треба змінювати. Як мінімум треба починати про неї говорити. І я знаю, що зараз є, як це називається, петиція, яку можна підписати. От. Я зараз знайду цю петицію і скину вам її в коментарі. Зайдете, підпишете. Будемо говорити про це.